Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
It was a hard game from beginning to end. It was a whole team effort.
Це була важка гра з самого початку, це була командна спроба, ми грали дуже командно. Мо.
Oh. <laughs> We knew it was gonna be a tough game. БІПА's a tough team. We knew we had to outrun them. We knew we had to get the defensive boards. We couldn't allow too many offensive rebounds 'cause, you know, offensive shots, a lot of threes, and they can make 'em.
Ми знали, що БІПА – це дуже досвідчена та талановита команда. Ми працювали над нашими швидкими відривами, над підбираннями та готувалися, що вони будуть багато кидати три. Вимушена відпустка дала своє, але зараз приходжу, як бачите, до форми, як для Забірченка Дмитра трохи набираю м'яз-, м'язів. Була класна гра, трохи нервів, бо ми все ж таки, ну, менше місяця разом працюємо. Саме бачили ми з Санєю Кольченко трохи поспілкувалися на корті, але це моменти ігрові, це адреналін, це пульс. Ми досвідчені гравці, ми розуміємо один одного, тож все файно, виграли та виграли.
Е, Перш за все, е, дуже важлива гра для двох команд, дуже важлива два, ну, якби, е, практично, як е, в футболі кажуть, розігрується шість очок, то так само сьогодні у нас е, розігрувалися, через те, що розігрувалися більше очок, ніж якби ми отримуємо в таблиці, більше, більше нервів було, менше, напевно, десь баскетбола, е, потрібно було пет- перетерпіти. Ну і, звичайно, десь трошки в кінці, е, можливо, і вболівальники десь якби відіграли свою роль, і ми прийняли неправильні рішення, е, що стосується захисту. Загалом, е, дякую БІПі за е, такі, таку якби розумну гру. Розумну гру. Ми, ми якби готувалися до цього. Е, Загалом е, приємно, що для мене такий індикатор був, це як ми сьогодні зіграємо на підбираннях. Звичайно, ми там виграли не дуже багато, але сорок п'ять сорок три, але загалом, е, напевно, ми більше хотіли перемогти і зробили, е, скажімо, е, висновки з двох прикрих поразок, які в нас були по чемпіонату. Е, Дякую Южному за хорошу організацію, БІПі, команді БІПа, і плюс, е, дякую, е, звичайно, нашим Збройним силам, що у нас є можливість в такий тяжкий час в хорошому залі е, показувати баскетбол для глядачів.
Декілька слів е, про новачків Кольченко, Липовцев, е, як вони. Ну, ми бачимо.
Ну, Дмитро сказав, що ми, да, ми тренуємося менше місяця і, звичайно, е, в них, якби, е, звичайно, вже є е, Свої, свої бачення на ті чи інші моменти, своє бачення на те, як ми можемо використовувати гравців, які в нас є в команді. Ми, звичайно, до них прислухаємося. Дуже багато корисної інформації ми отримуємо в тренувальному процесі, яка цікава не тільки гравцям, а безпосередньо і тренерам, через те, що це люди з дуже великим, як то кажуть, таким багажем, багажем знань, вони розуміють баскетбол на найвищому рівні. Для нас, як для клуба, і для, не тільки як для команди, а й для клуба цікава співпраця з такими гравцями. Звичайно, це відіб'ється на нашому, на нашому розвитку, на наших, якби, скажімо, наступ, на, да, на наших результатах, на наших наступних сезонах. Я думаю, що це буде така обопільна, обопільна користь для, як для них, так і для нас.
Вітаю команду Луцька з перемогою. По грі дуже погано почали гру. Ми готувалися і та розуміли, що ця гра може коштувати плей-офф, але якось так вийшли на гру не так, як було треба. Зробили, на мою думку, дуже багато помилок, причому таких, які не те, що викинули м'яча в аут, а дали Луцьку забити ці та easy points. Не впоралися ми з Кольченко сьогодні. Спочатку все було, так скажемо, непогано, я про Кольченка, але потім ми знаємо цього гравця, але потім він включився, так скажемо, і ми з ним не впоралися. Також з, з, з Томасом не впоралися. Потім, та коли ти програєш, дуже важко наздоганяти. Але хочу, хочу подякувати команді за те, що ми не здалися, не опустили руки і дограли, билися до кінця. За це їм дякую. Ну, та що, що ще казати? На сьогодні вже нічого. Будемо готуватися до наступних ігор. Я вважаю, що зараз в нас немає так, Да, да, другого вибору.
Другого вибору.
Е, Тому ми будемо битися кожну гру, е, щоб перемагати, тому що кожна гра – це виход е, у плей-офф. У мене все. Е, Та хочеться е, подякувати Збройним силам України за те, що що ми маємо можливість грати. Е, Дякую їм за це велике. Да, дякую.
Глядачі сьогодні, сьогодні були також і, мабуть, персональні. Ну, пару слів.
М, Ну, е, персональних сьогодні, так скажемо, не було. Е, Були та глядачі, та які були, скажімо так, з- зі мною багато років, поки я грав у, у Южному. Е, Дуже приємно, коли ці люди приходять ем, і вболівають саме за нашу команду, е, тому що от ем, у Луцька Кольченка теж, е, але сьогодні більшість, так скажемо, вболівальників вболівали за нас. Е, І хочеться сказати, да, дякую їм дуже за це. Е, Це дуже приємно. Я їх дуже люблю. Е,
Хай приходять на наступні матчі.
Да, е, чекаємо завтра та післязавтра. Е, Будемо намагатися перемагати.
Добрий вечір. Ну, дуже гарна гра для вболівальників. Так, інтрига трималася до останньої секунди. Е, хочу подякувати <laughs> вболівальникам за підтримку. Е, дуже добре, що баскетбол вернув, повернувся до Южного, до Одеської області, і це, ну, дуже приємно. Е, як завжди, в грі рівних суперників вирішують, да, якісь деталі, індивідуальності. Так <laughs> було і цієї гри. Луцьк усилився дуже, дуже гарним виконавцем Олександром Кольченко, який всю гру грав першу скрипку, на якому тримався, трималася гра. <clears throat> Звісно, ми готувалися, готували декілька захистів. Ось десь працювало, десь допомагало, десь не, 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 не допрацьовували. Але дуже-дуже шкода за результат, але гра була цікава і гра була така, ну, як, як, як я думаю, чекали оболівальники.
Емоційно.
Так, дуже шкода, що не, <laughs> не було перемоги, а так все було цікаво.